Значить, у дві тисячі чотирнадцятому році ми святкували двісті років з дня народження Великого Кобзаря. Спілка художників планувала виставки, присвячені цій славній даті. Більшість художників відгукнулись і на шевченківську тематику створили чимало робіт. Я теж включився в цей процес і задумав серію про життя і творчість великого пророка нашого Тараса Григоровича Шевченка. Портрети, тематичні роботи. Переглядаючи доробок Великого Кобзаря, побачивши ілюстрацію до поеми Пушкіна «Полтава», мене виник задум намалювати таке полотно, ніби десь тут стоїть Тарас збоку і малює цю прекрасну модель, служницю, на задньому плані портрети гетьманів. І в результаті в мене вийшло таке полотно, що більше зв'язати з образом Великого Кобзаря, я дав їй яблуко, ніби вона запрошує відпочити молодого художника, пропонуючи йому яблуко. На задньому плані зброя, така козацька, українська атмосфера. Тут і котик, і букет польових квітів, зброя козацька, шабля, сокири, списи, пістолі і служниця, яка ніби з якимось докором дивиться на цю даму, на модель. Отаке таке щось в мене вийшло. Котик. Дякую. Дозвольте вийти.